Сьогодні ми опинилися у потойбіччі, можна сказати, у іншому вимірі, на території, яка не належить жодній державі, у селі, якого немає на жодній карті світу. І все заради того, щоб познайомитись з давнім промислом наших пращурів, який зберігся лише ось у таких віддалених, загублених місцях. Борутино. Виселене після Чорнобильської катастрофи село розташоване у буферній зоні між українським та білоруським кордонами. Тут мешкає лише кілька самоселів, та й ті зараз у лісі. Але це не означає, що це місце непридатне для життя. Навпаки, навкруги мальовнича, незаймана природа, а у ній вирує життя. Це борті, і живуть в них справжні дикі бджоли, і роблять вони справжній дикий мед. Люди, які роблять ці домівки для диких бджіл, звуться бортниками. Це унікальні майстри, і ми біля домівки одного з них. Микола Григорович Рибіцький – колишній єгер колишньої лісової застави. Він один з восьми місцевих аборигенів, що залишилися тут попри примусове виселення.
Знаєте, щоб не пчоли, я, б- знаєте, я за їх і живу, я вам скажу правді. Щоб не вони, я б вже давно умер би.
О, то у вас тут бджоли з обох боків і багато. Вони якось охороняють своє подвір'я.
Ну а як же? Ну, звісно, вони знають, і хазяїна знають, не тільки, да.
Правда ж? Ви їх якось називаєте, коли зустрічаєте?
Я їх не називаю, вони мене і так знають, по запаху навіть знають. От стоїть одне друге, так, як будуть кусати.
Та ви що?
Да, другу одежу одінеш, вже кусають. А я це по, по, по нюху чують. Це,
О, то у вас тут є вже заготовки, я бачу, да?
це заготовки, це на, вже на зиму.
Угу.
О, а це заготовка для колодки, це вулика, нас ми називаємо колодні, довбні.
Угу. А яке ви дерево підбираєте?
О. Дуб, це дуб. О, це я поїхав, зрізав, ну він такий був, суко, такий низенький, да, да.
Угу. Коватий, да?
То я його зрізав. Де. О, і Хочу зробити вулика.
А скільки у вас вже вуликів є?
Настоящего.
Який це буде апарат?
Я не, я не знаю, я ебу, чесно слово кажу, я не знаю ліку їх. А, у них повно їх є. А, я, моє діло зробити, повісити, і все. А це, а це треба довбати його. Це ж так не, не, не виходить, треба сокир, этим, пилою вирізати, от я вам покажу як. А що це ти?
Звісно ж, роботу, яку зараз виконують бензопилкою, колись робили сокирою, безвідмовним знаряддям.
Бачиш, мало зарізав. Багато, длинно сильно. На.
Микола Григорович, скажіть, де ви навчилися ось це робити?
Я не навчився, я по потомству. Батько робив, ну я батька маленький був ще, батько кузнецом робив всю життя. Ой, в колхозі. Так я на горні сидів коло батька, <laughs> малий був, то я знаю. О, а те, як батько робив, то я запомнив, дарма, що був маленький, але я запомнив. О, ну, батько на фронті як погиб уже, дядько був, дядько продовжав уже. А пчол я сильно боявся. А дядько такий буде, так по-русски, що? Боїться мухи. <laughs> Я раз покусали, другий раз покусали. І все, і підняття не, бо тепер вже хай кусає скільки хочеш. У мене дом є в городі, і діти живуть в городі. Но я не можу туди їхати.
Микола Григорович, у вас є кому передати ось ваш досвід, кого навчити робити борті?
Є син, но він, не, він боїться пчоли, <laughs> так як я боявся так колись, понимаете, так і він боїться. О.
І все ж у Миколи Григоровича є учень, онук, щоправда, розповідає, не рідний, але дуже хвацький хлопчина.
Так от нема, то, то, то мусиш, бачиш, сидіть. Два дні я тут сидів, я і за їх пчол, я за тих бідних пчол. І він оце прийде, дедушка, сам лезе до їх, все, і достає мед сам уже. О, я кажу, от це буде бортник. О.
Микола Григорович щасливий, що в нього з'явився учень. Але неподалік є села, де бортництво залишається місцевою традицією.
У селі Селезівка, де базується офіс Поліського природного заповідника, не лише споконвічно займалися і займаються бортництвом, а й увічнили це ремесло у експозиції місцевого етномузею. Центральний експонат – сама борть та давнє спорядження бортника.
Ось оце якраз є шкіряне лезіво, це щось схоже на альпіністське спорядження наших бортників, тому що підніматися на дерево і спускатися з дерева була така досить тяжка процедура, і вони її спрощували тим, що за допомогою цього лезіва так зверху вниз легко спускалися. Крім того, борті розміщувалися на дереві так, що на нього можна було дістатися, щоб захистити їх від злодія, зверху знизу підвішувалися. Сиділи вони ось на такій вузенькій дощечці і потім ще під руки якби страхувалися за допомогою мотузки. Як правило, вітер цю дощечку розгойдував трохи, причому це гойдання було не в такт із гойданням дерева і цього борті.
Директор заповідника Сергій Жила, хоч і не бортник, але досконало знає всі тонкощі цієї справи, бо багато разів бачив, як місцеві роблять так звані довбанки.
Такі улі, що треба інопланетян визивати, щоб лазили тут.
У нас село зберегло от у великій мірі не тільки бортництво, але ось цю всю архаїчну навіть систему проживання. Охороняти як культурну, так і природну спадщину необхідно разом. Це не можна відділяти, тому що це історично було речі невід'ємні. Дуже часто природні об'єкти виступали як сакральними, а такі от ну, неприродні або якісь елементи господарської діяльності дуже гарно вписувалися якби в ідеї охорони природи.
А у Борутино час збирати, а точніше забирати мед. Микола Григорович, а як же ж димар?
Да?
Доведеться до вас лізти, вона витримає двох.
Удержись.
Ну дивіться. А ви нічого захисного не, не надягаєте, ні?
Ні-ні-ні. Все.
Ой, відчуваю себе Вінні-Пухом.
Бачиш, як, як вони сторожують, що друга не залізла.
Дикі бджоли мають, м'яко кажучи, войовничий характер, тому заглянути у вулик – це майже смертельний номер.
Я бачу, ти не боїшся.
О, от дивіться, що вони зробили. О, бачите, вони з лапками бігають з усім. Повний вулик. Їм тільки вже не треба воск носити, а тільки треба мед уже носити.
Угу.
Все.
У лісовій борті може мешкати рій, у якому більше десяти тисяч бджіл. Така сім'я сама регулює свою чисельність. Розмножуються як хочуть і живуть як хочуть. Коротше кажучи, справжня дикість. І все, що у них у вулику, дике і дуже корисне.
О, оце цей прополіс, дивіться.
Угу.
Оце цей клей вони клеють, от закривають дірки, все, це не їм клеють. Сильно пользительний.
Ви лікуєтесь ним, так? Дружина казала, що ви ним лікуєтесь.
Да. Да, все время. Та ще до дівок хочеться бігти після його.
Ой, а скільки ж вам років?
Кому мені?
Ну?
Та я ще молодий зовсім.
Зізнавайтеся.
А?
Зізнавайтеся.
сімдесят чотири роки, ну.
сімдесят чотири?
А по суті сімдесят п'ять. <laughs>
Сміх сміхом, а насправді Микола Григорович переніс важку хворобу та завдяки лікуванню бджолиними продуктами повернувся до активного життя. Та далеко від своїх бджілок нікуди не їде. Довбе борті, розвішує їх у лісі та збирає мед.
О, оце чистий натуральний лісний мед. О, і він уверху всегда, щоб ви знали, саме якісний мед. Полезительний. Бо пчоли для себе, для, для, для розплода. О, вони самі лучший мед оставляють.
Розумні.
І, і закривають його для себе. О.
А скажіть, що ж вони збирають у лісі? Нібито так роздивилися, нічого не цвіте навкруги.
Як Іван чай росте, донік, зараз лебеда, крушина другі поганки пускає. От, бачите, оце, отак, бачите, я беру його, його, а, я, а викачати його не, не можна, я тільки вже можна так.
От скажіть, з такої борті скільки можна взяти меду? В кілограмах чи в відрах, я не знаю, як ви рахуєте.
Можна, от тут, я вам скажу скільки, ведра два є.
Відра два. Це кілограмів двадцять, да?
От тут загляньте, ну, буде сміло.
Умовно. Угу.
О, от можете залізти і доглянути. Мед везде мед іде.
А гляну.
Ну, ході глянь, <laughs> не бойся.
Боюся, хто ж не боїться? Тільки дурний не боїться.
Віс. Бачиш, все, я тебе бачиш, який йде мед, там критий все йде. Воно. Дивися. Вирізай до самого воска. До того.
Друзі, що тут робиться? Ви б бачили. А як же ж вони дістаються ось до самого верху?
А, а я, от дивіться, отак, я отако раз, так, оце, так. Це вже почала.
О, а потім сюди його. Так раз, і все. Вже витягую, беру.
Угу.
Мої багатозначні вигуки примушують допитливого оператора перебороти свою недовіру до бджіл та піднятися до борті. Завдячуючи сміливості Віктора Підвисоцького, тепер ви бачите, як виглядають натуральні стільники.
Вони, бачите, як хотіли, так і ліпять.
Таке хитросплетіння нам здається хаотичним, та зі своїми порядками сюди краще не сунутись. Беріть швидесенько, що дають, і тікайте.
А так важче трошки спускатися. Вітя, приймай. Опа!
Це не просто піввідра меду, це безцінний дар від борутинського бортника, його диких бджілок та від поліської природи.